Ну так а для чого ти це делаєш? Закрий своє їбало, поняв? Долбойоб ти йобаний. Та закрий своє їбало, закрий свого пиздака, блядь. Уйобіще, сука. Йди проспися, блядь, чуєш? Йди проспись, тобі кажу. Йди нахуй проспись ти, блядь.
Так. <clears throat> Так, а Twitch? Чи Twitch приєднався чи ні? Connected to YouTube, connected to... Отлично. Ксав'єрчик, всім привіт. Так, сюди прийшло. А на екранчику що не відображається? Ту-ту-ту-ту. Так, зараз я ще перевірю відразу всі платформи. Е, чи працює? Але тут чомусь не працює, да? Чи воно просто не видно? А ну тут. Від мене не відображається, странно. Окей, зараз чекнемо інші платформи. Всім привіт, поки що, друзі. Угу. Взагалі чогось не видно. Так, віджит чомусь не працює. А, ні, працює, стоп. Odin написав. Ага, бачу. Секунду.
Так, ну мені звуки приходять, все є. Dance, dance, dance with my hands, hands, hands. Якась дуже затримка велика. Капець, затримка велика на Twitch. Ого. Ого, а на Твічі прям затримка жорстка. Через Streamlabs. А чого? А на Ютубі буде теж така затримка? Так, я поняв, секунду. А я, мать, здорово, здорово, друже. Капець, на Твічі затримка, піздець. Провтикав двіж? Що за двіж був? Ой, вже взагалі зависло на Твічі. Пуш титулу був? Ніхіра собі. А, ні, якщо я обновив і нема затримки. Ні, є, все рівно є. Блін, секунд десять, напевно. А ще в мене чогось підвисає. Тебе теж підвисає Twitch? Спайдер, а ну скажи мені, пліз. Так, давай я ще YouTube хочу чекнути. Секунду, ще чекнем ютубчик. А, білий гуцул. Так, всім привіт, друзі, хто приєднується. Секунду, я поки що поклав новий віджит, то треба розібратися, чи в мене все працює. Жарко так капець. Дякую, дякую за цей, за подаруночки. Дякую, друже, тобі. Так, вроді би відображається, але... Ага, в Тіктоці теж відображається, але дуже-дуже маленькими. Все, побачив.
Добрий вечір, гарного стріму.
Дякую, дякую, дякую тобі, друже. Дякую за подаруночок тобі. Щось якість така собі. Я зайшов до себе на YouTube. Якість Ютуба. Це Full H D, блін, але така дивна якась. Ну, ладно. Е, такс. Це я перевірив, це я перевірив. Секунду. Тепер мені треба на Тіктоці теж збільшити. <laughs> Ніхіра собі. Це що за такий крутий тип мені пише?
Поняв. Коротше, вроді би все має бути good. А ну, читабельно чи ні? Мені зробити ще більше треба. А ти до цього через що стрімив? Е, дивись, е, я завжди використовував Streamlabs. Потім я перейшов на цей. На TikTok Live Studio. Да-да-да, зараз включу. Без негативу. Ну, дивно. Ти написав мені такий привіт, а потім пишеш без негативу. А тут уже два скріна в смітник викинув. <laughs> Поняв. Так, ще трошки більше. Отак от зробимо. І давайте ми, напевно, чатик зробимо ось тут, ні? А ну, чекай секунду. Зараз, друзі, одну секундочку. Треба трошечки мені це потестити. Ну, на момент, як то кажуть. Так, все заєбісь вроді. Бо на премію не пішло без бодікамери. Ага, поняв тебе. Переходи на джі ті ей п'ять ар пі. Та ні. Я на триколірні проекти не переходжу. Так, бодікамера є, все є. Цей працює чи не працює? А яма, а чи не працює Біндер? А Біндер не працює. Біндер треба перезапустити. Що? Шого? В смислі це тільки ти прочитав? А, да. Да, да, прикинь. Прикинь, яка затримка жорстка. Секунду, перезапускаю біндер, треба ще кинути посилання скрізь. Я так розумію, на Тіктоці найменша затримка. На Тіктоці найменша затримка. Так. Що ще можу зробити? Ага, кинути посилання. А що, а що TikTok такий мовчазний? Блін, у мене TikTok, коротше, щось в мене, коротше, пішло не так з цим TikTokом. На жаль. Щось TikTok мене не полюбив останнім часом. Чи кинув мені тіньовий бан, чи що, не знаю. Прям, прям біда бідою. Ту-ту-ту-ту-ту. Я вже думаю, коротше, створювати... Ну, подивимося, коротше, як буде. Може, буду створювати новий аккаунт на Тіктоці. Скоріше всього.
Так, музичка є, все є, да? Хтось їде в патруль? Спайдер, коли ми з тобою в патруль поїдемо? А то мені треба людинка, з якою можна нормально з кайфом поїхати в патруль. А з тобою можна, в тебе досвіду дофіга. Так, ютубчик. Є. Коротше, я поняв, це так незручно буде спілкуватися з твічом. Прям треш. Коротше, я буду... Але це вже завтра. Сьогодні давайте ще помучимося так. А завтра я буду пробувати тестити о бе ес-ку. Бо того, що кажуть мені, що на о бе ес-ці найменша затримка йде. Того, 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 того. Попробуємо о бе ес-ку з вами. Якщо о бе ес-ка буде краще. А я думаю, це буде краще. Так, все. На дахи авто не встаємо, інту не заходимо. Що відбувається? Що відбувається? Е, у мене немає ніфіга, ні заряду, нічого. Треба скрафтитись. Мгм. Мгм, мгм, мгм.
На жаль, з цієї причини нема процесуальних кодексів, тож нам прийдеться нам прийдеться
Так, тут пацани крафтяться. Е, броніків у мене, в принципі, п'ять. Мені хватає. Ага, у мене немає ні броні, ні цього, я поняв. Треба, коротше, карабін, тайзер, пістолет і патрончики. Мгм. Будем, будем зараз крафтитись.
Ballerina Cappuccina. Mi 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 è la moglie di Cappuccino Assassino.
Опа, дякую за підписочку, нічого собі. Дякую. Дякую, дякую.
E ama la passione è il ballerino Lololo.
Тік-тік-тік, дякую за підписочку. Зараз я подам, а, візьму зарядок на сьогодні. Якийсь патрульчик.